Похід до мінерального джерела. Ось такий підйомчик. Йдемо до джерела. Кай теж йде. Буковий ліс. Красота. До мінерального джерела. Йдемо в Косівській поляні.
Оце ложу.
Ось і саме джерело. Кай. Бесідки для відпочинку. Водопади гірської поточків. Як бачимо, красотіще. Йдемо і до самого джерела. Ось він. У бочиці набирати. Така кружечка металом. Смакота.